Тракторчик і велика подорож. Тракторчик – наш головний герой. Живе на фермі і щодня допомагає фермеру з різними завданнями. Одного ранку фермер оголошує, що настав час відвести великий урожай яблук до міста на ярмарок.
Тракторчику, сьогодні у нас велика робота. Треба відвезти весь урожай яблук до міста на ярмарок.
Добре, фермере, я готовий. Завантажуємо причіп.
Так, але спочатку перевір двигун і колеса. Далека дорога попереду.
Є, сер, все в порядку. Я впевнений, ми впораємося.
Тракторчик радісно береться за роботу. Він завантажує причіп яблуками, перевіряє двигун і колеса, щоб переконатися, що все готово до подорожі. Тракторчик вирушає в дорогу. Він проїжджає дорогою через ліс. Під час подорожі він зустрічає різних тварин – зайчиків, лисиць, птахів, які вітають його і бажають щасливої дороги.
Привіт, тракторчику, куди поспішаєш?
Везу яблука до міста на ярмарок. Далека дорога, але я впораюся.
Обережно, тракторчику. На дорозі багато ям і вибоїн.
Дякую за попередження, лисице. Буду уважним.
На одній з ділянок дороги трактор потрапляє в яму і застрягає. Він намагається виїхати, але нічого не виходить. На допомогу приходять лісові мешканці.
Ох, ні, я застряг. Що ж робити?
Не хвилюйся, тракторчику, ми допоможемо.
Давайте всі разом. Раз, два, три. Тягнемо.
Разом вони витягують тракторчика. Лісові мешканці допомогли тракторчику вибратися з ями. Тракторчик вирушає до міста на ярмарок. Тракторчик нарешті прибуває до міста.
Молодець, тракторчику, ми вчасно прибули.
Я радий, що допоміг. Це була цікава подорож.
На ярмарку його зустрічають радісні покупці, які купують свіжі яблука.
Які чудові яблука! Дайте мені 2 кілограми.
А я візьму три, вони такі свіжі і ароматні.
Тракторчик повертається на ферму, втомлений, але щасливий. Він розуміє, що подорож була не тільки важкою, але й цікавою та корисною.
Фермер дякує тракторчику за допомогу і каже, що він найкращий помічник.
Дякую, тракторчику, ти найкращий помічник.
Будь ласка, фермере, завжди радий допомогти. Сьогодні був чудовий день. Я зробив багато корисних справ.
Тракторчик пригадує весь свій день.
Де трактор віз на ярмарок яблука, червоні стиглі, наче сонце вранці, та в лісі темному, в яму глибоку, трактор загруз, колеса в багнюці. Ой, яма, яма, лісова халепа, яблука впали, а час летить. Та друзі лісові не залишили в біді, заєць і лисиця, справжні помічники. Заєць штовхає, лапки напружує, лисиця тягне, хвостиком махає, і ось диво, трактор з ями вибрався, яблука зібрали, час на ярмарок. А на ярмарку гамір, веселість, пісні лунають, танці кружляють, яблука червоні, мов намисто, на прилавках сяють, всіх пригощають. Ой, ярмарок, мармарок, радісний день. Яблука смачні, як мед солодкий, і друзі лісові, зайчик і лисиця разом святкують, веселяться щиро. Ой, ярмарок, ярмарок, радісний день, яблука смачні, як мед солодкий, і друзі лісові, зайчик і лисиця разом святкують, веселяться щиро. Ой, яма, яма, лісова халепа, яблука впали, а час летить. Та друзі лісові не залишили в біді, заєць і лисиця, справжні помічники.
Та друзі лісові не залишили в біді. Заєць і лисиця — справжні помічники. Заєць і лисиця — справжні помічники.